Як виглядатиме перемога в очах українців, це задача самих українців. Це Кіт Келлог зробив таку заяву. Точніше, це так, це питання для України, як виглядатиме перемога. А Кіт Келлог заявив, те, як виглядатиме перемога, це питання для України. А першочерговим завданням є припинення активних бойових дій. Причому зверніть увагу на риторику людей Трампа. Вони постійно говорять про припинення там вбивств, кровопролиття, бійні і так далі. Вони, напевно, повідомлені про кількість жертв і жахливих руйнувань інфраструктури, території, всього. Адже Дональд Трамп, коли ознайомився з цим всім, він просто був шокований і здивований, коли сказав, що там жесть, що робиться, там людей не залишилось, там фактично сотні тисяч жертв. Але при цьому ми бачимо, що в Україні все ж таки залишається багато людей, які на боці війни. І вони чомусь впевнені, що зупинка війни – це не на часі і це не найкращий варіант. Не знаю, на що розраховують ці люди в умовах обмежених фінансів, в умовах мародерства з бюджету, яке ми бачимо, на жаль, в умовах відсутності власних потужностей для виробництва зброї в достатній кількості. Наробки є і гарні напрацювання, але цього, очевидно, недостатньо. Так от, якою логікою послуговуються ці люди, я не знаю. Я вам зараз одного з них наведу, буде відео в Ютубі, захочете подивитися в Телеграмі. В Телеграмі, до речі, це відео вже стоїть, і ви там подивитесь, як заброньовані активні громадяни надзвичайно наполегливо за війну. Але оця теза моя давня, оця когорта людей, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній, вона залишається актуальною. Щоправда, в Україні зараз все менше і менше таких людей, адже за війну і проти своєї безпосередньої участі в ній стає все складніше, адже ТЦК працює, вік мобілізації знизили, кількість заброньованих зменшили, а тут ще йдуть розмови про те, що, можливо, взагалі опустять вік мобілізації до 21 чи 18 років. Тому все менше і менше тих, хто за війну, адже все більше тих, хто безпосередньо бере участь в ній. Тому підтримуємо Кіта Келлога або тих людей, які за війну. Це вибір ваш, але пам'ятайте, що кожен вибір потрібно підтверджувати не тільки словами, а й власними діями. Тому, хто за війну, ви знаєте, що робити.